Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую у подорож на гостини в чарівний будиночок. А де він знаходиться і який саме він, ви дізнаєтеся, якщо будете уважні. Отже, почнімо. Десь під блакитним небом, де сяє жовте сонечко, віє ласкавий вітерець та пливуть легкі білі хмаринки, приховався затишний будиночок. Належить він чотирьом сестрам, що мешкають в ньому по черзі. Яка з них господарює в будиночку, та й панує на землі. Кожна з них прикрашає будиночок по-своєму. Хтось пухнастими бруньками та квітами, хтось ягодами та травами, хтось городиною та садовиною, а хтось бурульками та сніжинками. Здогадалися, хто ті сестри? Ну, звичайно, це красуні пори року. А хто саме зараз панує в чарівному будиночку? Так, це літо. Але красуня літо прикрашає свій будиночок не сама. Їй допомагають. А хто їй допомагає, як ви гадаєте? А допомагають їй брати місяці. Брат Червень приносить сестрі у подарунок червоні стиглі ягоди – сунички, полуниці, вишні та черешні. Брат Липень дарує духмяний аромат квітучої липи, навколо якої кружляють працьовиті бджілки. А брат Серпень обдаровує золотим стиглим житом, солодким медом та рум'яними яблучками. Ось такий гарний затишний будиночок разом зі своїми братами-місяцями створила красуня літо. А я собі подумала, а що ж бачить літо, коли виглядає у віконечко свого будинка? І вирішила подивитися. Я взяла картон, у мене це обкладинка від старого альбому для малювання, і зробила за допомогою ножиць ось такий шаблон будиночка. Потім розмалювала його і вирізала віконце.
Вирушила на гостину до літа. Що ж ми бачимо у цьому віконечку? Яскраві квіти, пухнасту кульбабку, жучка на літньому пляжі, блакитний Петрів батіг і жовту мальву на фоні блакитного неба. А що за пташку чує літо, дивлячись у своє віконечко? А в якому будиночку мешкає ваша красуня літо? І що саме подарував їй братець Липень? Вирушайте на прогулянку, дивіться уважно, слухайте і фотографуйте. А я залюбки подивлюся, що ж цікавого ви побачили і що саме відбувається в природі влітку у місяці липні. До побачення, малята! До нових зустрічей!